Нарешті нам дозволили використовувати західну зброю. Вже багато країн, і зараз наші дипломати працюють над тим, щоб розширити цю територію, де ми можемо її використовувати, власне, щоб там отримати більше дозволів. Давай подивимось, чи станеться це, чи дозволять нам використовувати на більшу відстань. Ще, можливо, додадуться якісь країни, які дозволять нам це робити зі своєю зброєю. І друге буде питання по цій темі, чи принесе нам якийсь успіх це, власне, да? Чи зміниться ситуацію на полі бою? Тому що коли ми гатимо по летовищах російських, то зрозуміло, тому що ці бомбардувальники, вони нас атакують. Да? Коли ми знищуємо їхні НПЗ, то зрозуміло, що там вони не можуть заправляти свої танки. От. Як це змінить ситуацію у нас?
Ну, дивись, Верховна Жриця випала, тобто я так думаю, Верховна Жриця завжди падає на таємницю. Я думаю, що нам багато хто дозволить, але це буде якось у таємниці. Тобто це не буде, знаєш, розголос того, що ми всі дозволили, давайте гатити по Росії.
Угу.
Такого не буде.
Угу.
Я думаю, це все робиться для того, що просто, ну, вони через свою безпеку, знаєш.
Угу.
Тому Верховна Жриця — це карта таємниці, тобто я розумію, що нам дозволять це робити, але це буде в таємниці триматися.
Угу.
Щодо Росії, я впевнена, що влітку по аеродрому якомусь дамо, по літаках, це перше. Друге, флот буде, ну це флот, це зараз червень, липень та июль, по флоту опять буде удар.
Угу.
Потім дивись, що ще. Я так розумію, що кудись буде удар по ближче до Московської області. Вони без світла будуть сидіти. Ближче до Московської, це не Білгород, це саме десь ближче до Московської, до центру.
Угу. Угу.
Що ще? Що ще турбувало тебе?
Ну, власне, чи оці обстріли Росії нам якісь зміни принесуть позитивні нас на полі бою?
Ну, аеродром.
Так. Це менше по нам будуть прильоти.
Угу. Ці обстріли призупинять наступи на фронті? Ні.
Угу.
Карта помірності падає, воно так як було, так і буде повільно просто все.
Угу.
Прямо зупинки якоїсь такої ні. Обстріл не дадуть.
Зрозумів. Саміт миру скоро має відбутися, і я пам'ятаю, що в одному з ефірів ми з тобою вже дивилися, і тоді ти сказала про те, що він прямо того, чого ми очікуємо, він не принесе.
Угу.
І, власне, на підтвердження твоїх слів тут можна додати про те, що якщо раніше на порядку денному у нас там було, умовно, там 10 питань, то вже навіть зараз скоротили там до 3. Тобто вже зрозуміло, що ми всіх цілей, які ставили, ми не можемо досягти. Але ж зрештою, давай все ж таки подивимось, чи якісь позитивні зміни цей саміт принесе, чи, можливо, ми там щось підпишемо, що якимось чином, ну, якщо не призупинить війну, то наблизить нас до миру.
Я сумніваюся в цьому. Тут диявол випав, п'ятірка жезлів, імператор. Мені завжди взагалі зараз падає про те, що якась там ще і срачка в них буде. Тобто є конфлікт, щось там.
Угу.
Просто треба детальніше дивитися пізніше вже.
Угу.
Він через 10 днів, да, має бути, здається.
16, 17, да.
Пізніше треба трішки. Але тут диявол з п'ятіркою жезлів, він, в принципі, про конфлікт говорить.
Угу.
Одні будуть за, інші будуть проти, і знову ж це буде якась сутичка. І карта імператора, імператор Зеленський падає, до речі, завжди. Добре, якісь позитивні зміни нам щось принесе взагалі цей саміт миру? Блін, ну таке.
Угу.
Я в це не вірю. Розумієш, рицар пентаклів, дев'ятка пентаклів, про допомогу тут саме йдеться. І п'ятірка, карта бідності падає.
Угу. Угу.
Тобто вони багато будуть говорити, а ітог п'ятірка пентаклів. Ні про що.
Нічого.
Знову. Ну, тобто я не вірю в те, що він щось принесе нам.
І навіть таємничого нічого немає, тобто, умовно, щось договорились, ми про це просто не знаємо, але там щось може бути.
Зараз ми подивимось.
Наприклад.
Про таємниці, да, я спитала таємничого, що буде, падає південь, в частності, це Херсон.
Так.
Я зразу говорю, тому що тут з кубків випало двійка пентаклів. Двійка пентаклів про, ну, тобто, Херсон же розділений на дві частини у нас.
Да.
Фортуна і шестірка мечів про рух. Або це буде про наступ, або про контрнаступ в Херсонській області. Саме таємниця, про яку вони будуть розмовляти.
Угу.
Все, більш нічого не випало тут. Зараз детальніше хочу подивитися.
Да, давай, просто цікаво прям стало, що там з Херсоном такого можуть вони прям обговорювати.
До речі, буде йти все ж таки про контрнаступ, а не про наступ. Трійка кубків, карта перемоги для нас.
Угу.
Карта нашої землі, карта імператриці, дев'ятка жезлів і двійка жезлів падає.
Давай подивимось, коли.
І зараз добре. Коли може бути саме контрнаступ?
Угу.
Херсонщина. Червень, липень. Червень. Липень. Август, як серпень?
А, да, серпень.
Ближче до серпня. Все ж таки. Зараз складно ще. Ближче до серпня. Ну, мені подобається те, що по півдню падає тут.
Угу.
Зараз.
Угу. Прикольно. Знову з'явилися новини про те, що 12 країн Євросоюзу пропонують вже в цьому місяці почати перемовини по вступу України і Молдови до Європейського Союзу.
Угу.
Чесно, це трохи вже, знаєш, виглядає як якась ігра, тому що ці заяви, ці новини, вони вже їх стільки було, я думаю, що їх ще стільки буде. Знаєш, хочеться запитати, ми колись там таки опинимось? І взагалі, чи потрібно це нам?
Чи опинимось ми в Євросоюзі?
Так. Бо
Думаю, про НАТО спитаєш, про Євросоюз мене питаєш.
<laughs> ну, можемо і про НАТО подивитися.
Карта повішеного падає, таке.
А чи потрібно нам взагалі це? Ну, через війну показують, туз мечів.
Ну от.
Військове положення, типу, ми не можемо зараз.
Угу.
А нам потрібно взагалі це ЄС? Ну, таке. Карта відлюдника, шестірка пентаклів. Тут карти натякають на те, що нам краще бути взагалі в самітниках.
Угу.
Навіть зараз не показують про те, що партнерство потрібне, показують, що ми типу одні.
Угу.
І вісьмірка мечів. Все одно, типу, ніхто не допомагає нічим. Ну, по суті, да? Тільки обіцяють. Ми самі. Ну, я розумію, що 21 сторіччя, я розумію, що потрібно якісь ну, потрібні союзники, потрібні друзі з країн. Це, ну, зрозуміло все. Ми ж не можемо бути як Росія.
Ну, можемо шукати інших собі союзників.
Я розумію, але карти натякають взагалі на те, що ми маємо бути одні. В принципі, відлюдник падає, взагалі без нікого. Ну, я схиляюся до того, що все одно.
Чи ми маємо бути, чи просто у нас так складуться обставини, що ми залишимося відлюдниками, ні?
Ні, я схиляюся все одно до того, що у нас будуть союзники. Мені здається, що ми довго з Великобританією будемо.
Угу.
Саме Великобританія зараз. Мені якось так, знаєш, воно дуже якось до нас плотненько прилягає, я б так сказала.
Угу.
И было бы хорошо очень с Великобританией. Других я пока никого не вижу здесь.
Добре, ти сама згадала про НАТО. У нас буде саміт НАТО в липні, то давай вже подивимось, що там.
Давай.
Ну, <laughs> знову ж таки.
Україна вступить в НАТО.
<laughs>
Вступить, головне таке, знаєш, вступить.
Блін, я от зараз, знаєш, мене тут буде звинувачувати, що я ржу з цього питання, насправді ні. Ми віримо, що це колись станеться.
Ну, дивись, рух типу йде до цього. Бачиш, колісниця падає, карта імператора. Ну, зараз поки п'ятірка мечів. Знову ж таки, натяк на війну. Ну, не хочуть нас приймати через війну.
Угу.
Я склоняюсь к тому, что если мы вступим в НАТО, то мы должны будем выполнять все условия. И вообще, знаешь, это будет как выглядеть? Ну, понятное дело, что Америка нам не даст бразды правления. То есть это будет рабство, снова же таки. А мы не хотим рабства, мы хотим союз, мы не хотим рабства. Посмотри просто, что было изначально, да, вот Америка до сих пор обижается на нас за то, что мы не выполнили договора и условия, которые были нам поставлены по контрнаступлению на юге.
Угу.
Из этого всего они тормозят оружие, из этого всего они манипулируют нами, из этого всего вот эти обидки и все остальное. И партнерство наше пошло по, ну, трещина.
По одному місцю.
По одному месту, да. Поэтому просто как оно будет дальше? Нам надо будет и кредиты отдавать, и долги раздавать. И что это будет? То есть почему они считают, что они имеют право нам какие-то условия ставить? То есть Америка и Россия подписывали когда-то договор, помнишь? Они нас защищают в случае войны.
Угу.
Класс.
Будапештський меморандум.
Класс. Ні. <laughs> П'ятірка мечів падає.
Тому в мене, знаєш, навіть цікаво було подивитися, але з приводу цього питання не ж були сумніви, є таке, це більше риторичне таке, знаєш.
Карта поражения. Риторичне питання, да.
Абсолютно, чи воно станеться, не станеться, бо...
Ну, війдемо ми, окей, що буде? Що далі?
Ну да.
Великобританія вийшла звідти. Чогось. Бачиш?
Тарифи нам вже піднімають по європейських цінах, <laughs> а тільки зарплати залишаються такими самими.
Да. Да, в гривні. Не в євро, а в гривні.
<laughs> Да.
Все, Машун, я думаю, що на сьогодні вистачить. Дякую тобі дуже.
І тобі.
Сподіваюсь, що буде в нас світло не тільки вдома, але й в душі.
Надивилася негативу. Да, надивилася негативу.
<laughs> Да, що не будемо ми при свічках сидіти, як би романтично це не було. От. Дякую тобі дуже і скоро зустрінемось. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Ну і не забувайте, що ви завжди можете поставити питання для Марії у коментарях, яке я зможу задати їй вже в наступних випусках. До зустрічі!